З вами IlyaFreeze, і сьогодні я буду виживати у моді з зомбі апокаліпсисом. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Тут є різні будиночки ось такі. І в них можна знайти прикольний лут. Але не завжди. А ще тут можна знайти прикольних зомбі. І це вже більш небезпечно. Тому поки що, напевно, добудемо. А, це було на дерево. Ага. А тут що? Я не, я нічого не бачу. Добре. З... Добре, добре. Тоді прокопаємось ось сюди. Ось сюди, ось сюди. А позаду нічого немає. Ага. Угу. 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 Немає. А жаль. О, нарешті. Да що ж таке, чому мені з лутом не везе? Чи що? О, пакет рису. Банан. Але я хочу щось, чим можна зомбі лупасити. Я ж не можу по голові зомбі бананом бити, але мені здається, це не має сенсу. Добре, спускаємось. О, зомбі. Так, добре. А, далі ми йдемо он ту... Он туди. Ось до цієї споруди. Я не знаю, що це, але я так. Е, е, е. Що це таке? Скільки їх тут? Чому їх так багато? Да ну, на тобі. Так, обережно. Заходимо у цей будинок. Ем, це, це що? М Так. Тут не зрозуміло, що знаходиться. Підемо у наступний будинок. У, у таких будинках, здається, є потаємний прохід. О, це ж такий самий будинок. Рис. А навіщо мені рис?
Я не знаю, що там. І не буду перевіряти. Але тут точно ліжко. Угу. Значить, ідемо ось сюди. Ось сюди. В бочці щось є? Немає. А в тих бочках щось є? Е, немає. А тут порох. Але цього не недостатньо. Так. Чи є тут у нас ще споруди? Десь не розумію, що тут завжди є багато споруд. Але, можливо, зараз їх не так багато. Ось де ще одна споруда, наприклад. Ще в мене є, є, як ви бачите, індикатор води. І мені треба пити воду, щоб усе, щоб його збільшувати. Але із-за якогось багу пити воду не виходить. Так. Значить, біжимо кудись. Вон туди, наприклад. Піднімаємося сюди. Дерево я добувати не буду, бо, бо як по мені, то тут краще просто лутати споруди. Але все одно трошки дерева до... я міг би добути все-таки. Це б теж корисно. Це б теж нам не позаважало. Де ви серйозно? Я впав не туди, не туди і впав. Це ж, це ж неправильно. Ну добре, ще споруд для луту. Ось споруда, яку, яку я можу залутати. Але, по-моєму, я її не зал... так і не зал... Ну ви серйозно? Ну і що мені тепер робити тут? Що мені робити?
Ой. Ну добре, в іншу сторону побіжу. О, будинок бачу. Будинок, будинок. Май багато луту. Я... Цікаво, що це за біом взагалі. Це саванна, але із дуже дивною землею. А де вхід? А. М. Ось вхід. Ой-ой. Я тут не війду. Ніяк не війду. М-м. А вхід справжній де? Я пам'ятаю, як я зі своїм другом були в одному будинку, але при цьому у різних, у різних кімнатах. І нам було дуже складно знайти друг друга. Але все-таки ми знайшли. О, прохід. Тепер можна трошки закрити. Так, тут нічого немає цікавого. А вихід звідси є? А ось сюди можна вийти. Як я дивно ходжу через вікна. Тут бочки є. Бочки. Я не бачу. М-м-м. О, якась штука. І нічого. Але, мені... Але якщо я правильно пам'ятаю, я можу цю штуку одягнути. Так. А тут що в нас? А, ми ж тут вийшли. Я загубився. Навіщо я тут закрив прохід? Ага. Зомбі тут дуже дивні. Дуже багато їх видів таких зомбіяних.
І будинків багато видів. Напевно, залутаю ще один і все. Ось цей, наприклад, як, до якого я біжу. Я біжу за лутом. Біжу за лутом, я біжу за лутом, бігу. Я біжу за лутом, і лут у мене є, але луту і немає, я не знаю це як. Як мені знайти. Так, де лут? Бочки дві стоїть. Спайк. Спайк, сода і щось. І нічого, давай. Говори мені все. Чому дуже темно так, чому дуже темно так, чому дуже темно так. Піднімаємось на другий ми поверх. І тут немає майже нічого, нічого. Тут немає майже нічого. Нічого немає. Тут справді нічого немає. Чому тут такий маленький лут? Ну, взаг... ну, з виживанням ми закінчили. Але я думаю, що ми можемо зараз перейти у творчий і подивитися на всі предмети, які тут є. А вони тут доволі прикольні, тому ми дістаємо. Подивіться. По-перше, хліб. Новий хліб. І ось хліб. А тепер патрони. Якісь, якісь ці штучки, які не працюють. Так, вони справді не працюють. Але тут їх дуже багато. Є ось такі мечі на десять урону, а максимальне це, здається, пила, так, на шістнадцять урону. Які штуки ще. Night Vision. Бачите? Стоп. Мені цікаво, який тут ще лут був. Ми за допомогою Night Vision можемо дізнатися. Так, ще бочки тут є. А, ну тут їх і немає. Далі, що в нас тут є? Так.
Угу. Тут більше нічого. А тут ось якась їжа є. О, я думав, це динаміт, це сосиска. А це ще що? Не знаю. А, і ось тут щось є. О, якісь блоки нові. І, до речі, подивіться Wooden Crate, Hazard. Можна сказати, цей декор. Ну, все. Дякую за те, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми закінчуємо.